Сьогоднішній ситдаун знову присвячений українській науці, але якщо минулого разу, коли була така передача, ми говорили про її минуле, сьогодні ми зробимо акцент на сьогоднішньому дні української науки. Вітаю вас! Я Кирило Булкін, і це Sitdown, мій канал усних оповідань, співаної поезії і цікавих розмов. Моїм гостем сьогодні знову є професор Василь Шендеровський. Вітаю вас, пане Василю.
Доброго дня.
І дякую, що ви погодилися поділитися своїми думками, як я вже сказав у преамбулі, про сучасний стан української науки. Привід маємо, бо були загальні збори Академії наук. То хотілося б почути, що там на них обговорювали, що було і ваші враження.
Ми знаємо, яка ситуація в нашій країні. Тяжка війна, спочатку був цей ковід, а тепер війна. І все воно відбилося і далі відбивається на стані нашої науки, академічної науки. Зрештою, я хочу сказати, що науку треба стимулювати. І це повинно бути головним у кожній державі, яка хоче мати майбутнє. Воно повинно бути домінантою розвитку суспільства. І якщо цього не буде, якщо держава не вкладає грошей в науку, то годі чекати якогось поступу. Якщо вчений від природи є, то він буде працювати при любих обставинах. Пам'ятаю, по-моєму, здається, був такий фізик Ахієзер, який казав, що, знаєте, якось це моя любима професія, це моя любима робота. Я приходжу, скажімо, в інститут, а мені ще й за це гроші платять.
Ой, мій дідусь точно так говорив, який був академік-біохімік.
Розумієте, ну,
Він перший раз, коли отримав заробітну плату, то аж здивувався. Як? Мені дід теж сказав, мені ще й гроші платять.
тому, не дивлячись на це, що є такі люди, які захоплені і творять цю науку, академічну науку, бо, скажімо, вузівська чи там це зовсім інша, чи шкільна, освітянська, це інша, скажімо, гілка освіти суспільства, а от наука академічна є визначальною. Перший президент нашої академії наук Володимир Вернадський саме і наголошував, зрештою, це і була думка і Василенка, і Агатангела Кримського, і Науменка, ну, фактично тих людей, які розуміли, що для того, щоб наша Україна ставала тоді на ноги, що для того, щоб розвивати науку, треба, щоб визначальну роль грали, значить, природнича наука.
для розвитку і промисловості, і, значить, всього, значить, всієї держави. Звичайно, гуманітарна складова повинна бути, і вона в якійсь мірі у нас була підживлена, скажімо, то, наприклад, тими організаціями, які були за кордоном, наприклад, наукове товариство Шевченка, значить, український, згодом Український вільний університет, який появився прообраз нашої академії, на цій точці зору стояв більше Грушевський. А от Вернадський правильно визначив, що це повинна бути головна, це розвиток природничих наук.
Просто держава може не знати, яким чином воно вистрілить в майбутньому, але тому і треба фінансувати фундаментальні дослідження, що якесь із них може виявитись визначальним потім для розвитку людства.
Абсолютно. Абсолютно. І іноді нам сьогодні деякі з суспільства люди, просто або далекі люди закидають, що ось, а що ті вчені дають. Значить, ось їх стільки багато, значить, і вони нічого не роблять, і стільки у нас інститутів. Але забувають одне, для того, щоб зробити те чи інше відкриття, забувають, що відкриття робить якась одна або, дві людини, або кілька одночасно, це рідко буває. А підживлює і створює ґрунт пізнавальний для того, щоб це відкриття сталося, багато вчених. І для цього є ці наукові інститути, люди, які проводять семінари, конференції, зустрічі, конгреси наукові, щоб випрацювати, знайти ту чи іншу думку. Значить, і тоді, значить, робиться це відкриття, яке робить прорив. І це і заслуга вчених. В тому числі я завжди люблю наголошувати, що вчених, яких родила українська земля.
Так. Ну так.
І тому наша Академія наук залишила великий внесок у розвиток і становлення нашої української держави. Зрештою, коли був Радянський Союз, наша академія давала дуже багато як і вчених, так і винаходів, які користувалися та велика, значить, держава. І правда, ми відповіді за цього адекватно не отримували. І воно зразу закривалося в певні, значить, інституції, інститутські, перші відділи чи ще якісь, і світ про це не знав. І оце була, значить, велика, ну, скажімо, хиба, якщо так м'яко сказати, отої держави.
Ну, це був один із проявів імперської політики, взагалі, від якої страждала Україна.
Це абсолютно, так, страждало.
Але, на щастя, тепер ми вже незалежні тривалий час, то що ж тепер?
Але правильно, але ж знову ж таки, що ж тепер? Воно вийшло так, як ми бачимо, ми розділилися, у нас все забрали, а ми дуже наївні, бо фактично весь космос, весь, скажімо, військовий потуга, арсенал, він робився на Україні.
І тому ось нас все забрали, і ми ще по наївності віддали, значить, свою, значить, атомну енергетику, фактично. І тому ми лишилися практично дуже обмеженого наукового потенціалу. Разом з тим, от ці збори, які проводяться регулярно там кожні два чи стільки років, значить, вони все-таки намагаються показати, а що ж ми все-таки за ці роки у такий тяжкий період зробили, і чи є якийсь у нас поступ, чи наука ще в нас, значить, може визначати майбутнє нашої країни. Особливо, як я кажу, сьогодні в тих галузях, які потребують нових технічних розробок, значить, розробки і для нашої оборони держави. І особливо наголошували сьогодні там на наших цих зборах, що наука повинна робити все, кожна ділянка і галузь науки повинна робити все для того, щоб ми сьогодні могли допомогти нашим Збройним силам. Це не тільки там, скажімо, технічні напрямки, це і інформаційна складова, це і, скажімо, біологічна складова, значить, особливо медична наука сьогодні дуже важливі, і дуже багато є таких розробок, які сьогодні справді зразу використовуються, значить, в нашій армії. Ну, таким, я би сказав, висновком є така теза. Сьогодні не тільки наробки, напрацювання вчених інститутів повинні йти від інститутів. Навпаки, сьогодні промисловість, вони повинні звертатися до вчених, йти і писати, ось нам потрібно те-то і те-то і те-то, ви можете це зробити. Ми кошти знаємо, і це треба зробити сьогодні, а не завтра. Тому
Академія може координатором такої діяльності виступити?
ні, ну так правильно, ми, академія, да, академія якраз так, академія якраз і на це сьогодні націлюють, бо не можна все пояснювати тим, що у нас сьогодні країна воює, сьогодні, значить, у нас немає коштів, то якщо таким шляхом йти, то завтра цих коштів не буде треба, бо цих людей не буде.
Тобто якось зв'язати оцих замовників і виконавців?
Бо стільки ми знаємо, майже, я не знаю, чи я правильно скажу цифру, десь більше 10 з чим-то мільйонів виїхало людей. Чи повернуться ці вчені, коли немає фінансового забезпечення науковців, коли ми зараз інститути працюють, ну, 2-3 дні в тиждень.
Угу.
Ну, розумієте, з другого боку, проблема молоді, дуже піднімалася на цих зборах проблема, значить, того, що інститути, звичайно, старіють. Молоді ті люди, які були, деякі повиїжджали, а, ну, є і такі, що і воюють наші молоді вчені. І зараз сподіватися, що буде, значить, така ін'єкція з боку вузів, Значить, ми мало надії, бо, зрештою, коли немає фінансового забезпечення, то ніхто не буде працювати. Треба ставити, значить, ну, таке головне питання на державному рівні, що наука повинна бути, значить, забезпечена фінансово обов'язково. І ці гроші треба шукати чи в приватних, значить, інституціях, чи держава повинна шукати. Це повинно бути нагальним.
Академія має ставити це питання, а наскільки чують вчених?
Ну, коли тепер якраз оте якраз хотів сказати. Тепер, от коли це все ми між собою, значить, ці літні люди, академіки все це обговорили і, значить, прийшли до цього висновку, то давайте подивимося, хто нас почує.
Так.
За день до цих загальних зборів я говорив з президентом, з Анатолієм Глібовичем. Він каже, ми розіслали запрошення всім першим особам, розумієте. І добре, подивимося, хто прийде. Якщо ви думаєте, на другий день починаються збори, максимум, хто прийшов, це прийшов значить, замісник ну, міністра освіти всього-навсього. Навіть Оксен Васильович, значить, не зміг прийти, бо його, бачите, покликали хтось на якусь нараду, ще щось. Ну, яка може бути важливіша нарада, коли загальні збори академії, де визначається, скажімо, доля науки, і, значить, тоді фактично майбутнє держави, бо науки дуже багато. Я вже не кажу, що освіти. Бо з освітою ми бачимо, я не буду зараз торкатися, які там проблеми є.
Тобто тут песимістичний прогноз щодо того, як можуть почути вчених.
Розумієте, пане Кирило, дивіться, песимістичний, не песимістичний. Я пам'ятаю з історії, там, коли один час був президентом Орест Левицький, після, скажімо, Вернадського. Умови в академії були тоді страшно складні. І от цей дідусь, чи не дідусь він був, сидів без зарплати, всі вони академіки сиділи без зарплати, вони працювали в тяжких умовах. З чого ми з вами починали? Якщо людина любить науку, він буде працювати і буде щасливий тим, що він отримав якийсь досвід, якийсь результат.
То вона буде працювати. Але ж, як знову ми казали, це не лише персонально вченим потрібно, це самій державі потрібно.
Абсолютно, абсолютно. Є нормальні доробки і суттєві доробки, і таким, ну, фактично оцінкою їхніх результатів було, значить, на заключення зборів це, значить, вручення премій вченим.
Угу.
Було спочатку вручення завжди Золотої медалі Вернадського імені Володимира Вернадського. Воно вручається двом вченим, одному з нашої країни України, одному іноземному вченому. Вона була присуджена дуже, це людина поважна, Володимиру Павловичу Горбуліну.
Угу.
Він дійсно і гарно, до речі, гарну доповідь зробив. Ну і, по-моєму, отримав другу, значить, професор Януш, таке прізвище у нього Кашпржик, за видатні досягнення в галузі штучного інтелекту, про що ми з вами говорили.
Угу. Угу.
Значить, ну, також гарну доповідь зробив онлайн цей вчений. А відтак ще були дві премії вручені. Золота премія імені Бориса Євгеновича Патона, яка також присуджується двом вченим.
Угу.
І ці вчені – це сьогодні люди, які справді заслуговують цю премію, які пов'язані з нашою, значить, промисловістю і сьогодні, як кажуть, захистом нашої української держави в цій війні. Це академік нашої академії науки Леонід Лобанов, значить, і член-кореспондент нашої академії Олег Коростельов за розроблення та організацію серійного виробництва новітніх зразків оборонного і військового значення.
Угу.
Уперше по-моєму, в кінці 21-го року було прийнято постанову ввести премію за популяризацію науки.
Угу.
Це треба обов'язково робити. Треба розказувати нашому суспільству, що ці вчені дають людям. І розказувати не просто як про винахід, а ще треба розказувати і про людину, про його, значить, скажімо, людські чесноти.
Власне, це саме те, що ви робите.
Ну, в якійсь мірі так, розумієте? Ну, ми знаємо школи, пане Кирило. Якщо гарний викладач, вчитель, який розказує щось таке, то ми, значить, обожнюємо того вчителя і любимо. Так і абсолютно, абсолютно вірно.
І любимо його предмет більше.
І тому, розумієте, це правильна теза. Це говорив свого часу і Луї Пастер, можна багатьох інших знайти, що справді треба вкладати в популяризацію. На жаль, в нас за того часу, та й зрештою за роки нашої незалежності, цьому не приділялося ніякої уваги. На сьогодні так, на зборах також це говорилося нашої академії наук, що, значить, починають результати науки оцінювати, важити, міряти. Значить, ну як можна там, скажімо, а ще візьмемо гуманітарну, скажімо, ну добре, в археології знайдете там якийсь бивень мамонта, ну вже можна його оцінити, чи там пектораль, <laughs> розумієте?
Так.
А як гуманітарні, а як навіть фізики, чи там навіть хіміки, як це оцінити?
Ну так, це про що на початку ми говорили, що це тільки в майбутньому може стати зрозуміло.
Не можна цього робити.
На початках квантової фізики здавалося, що це взагалі відірвано якось від наших уявлень про світ.
Абсолютно.
А зараз комп'ютери Надпотужні будуть на цій технології будуватися.
Абсолютно, абсолютно, розумієте, і тому це все привело до того, що ну, зараз починають оцінювати, значить, різними, значить, там, індексами гірше, ще щось, значить, і оцінюють журнали. Мені здається, це вже набрало такого збоченого характеру, і оце вже до корупції привело, світової корупції у оцінці наукових результатів. Існують фірми, які, значить, просто ти плати гроші, ми тебе надрукуємо, або поставимо в чергу тебе.
Угу. Так. Я знаю про цю проблему, але не знаю, що з нею робити.
Це є ракова пухлина у науковій оцінці наукових. І це говорилось у нас, зокрема, на цих наукових зборах. Треба піднімати, значить, роль своїх національних журналів, фахових журналів і, значить, таку, напевно, не гнатися за цим, оцим оцінкою, що по як там інститут стільки надрукував робіт там якомусь там американському журналі Science чи якомусь іншому журналі.
Зрештою, галузі науки дуже в нерівних умовах можуть опинитися. Хтось досліджує щось саме на українському ґрунті, з тої ж гуманітарної якоїсь науки. Чого його мають цитувати десь в міжнародних, але він важливий для того, що в Україні відбувається.
Так, ми піднімали це питання, щоб, значить, треба популяризації науки приділяти більше уваги. Ну, якось ніхто це не сприймав. І так, якось вже, ну, зовсім донедавна, коли вже Борис Євгенович якось кілька зустрічей було, і я в його публікаціях вже бачив, в його виступах бачив, що він почав говорити про важливість популяризації науки.
Ну і є тепер премія. Я так розумію, що вас можна привітати.
Дякую, але <laughs> дякую, справді це так. І цю премію ввели в трьох номінаціях. Журналістика, значить, це одна ділянка, друга ділянка – це, значить, номінація, це там випуск книг. А третя ділянка – це от те, що ми зараз займаємося, називається, значить, соціальні мережі і різні, значить, які сьогодні тільки не існують форми донесення, значить, інформації, наукової інформації чи до людей, до широкого загалу.
Угу. Угу.
Слава Богу, значить, мене не забули і цю премію мені вручили.
Вітаю вас.
Дякую, дуже дякую. Воно приємно, коли серед, ну, премія тільки започаткувалася і тебе зрештою оцінили. Значить, одну премію присудили, значить, такій газеті, науково-популярній газеті «Світ», яка, значить, виходить при КПІ, а патронатом є президент Академії наук.
Угу.
От давайте, да, абсолютно так.
Проілюструємо, вона у вас лежить, наскільки я бачу, так? Ага.
От ця газета «Світ».
Це, значить, вона теж лауреатом стала.
Та, там двоє журналістів ще, да, там що і ще двоє молодих людей.
Угу. Вітання, дуже приємно.
В основному це молоді люди. З одного боку, це добре, але всіх я практично знаю. Значить, двоє людей з центру Дуброва. Ну, я хоча б в якійсь мірі, я хочу говорити себе, і ті люди, які мене знають, старші вчені академіки, були <laughs> задоволені, що Шендеровський отримав таку нагороду.
Ну що ж, я теж дуже задоволений і ще раз вітаю.
<laughs> Так, я дуже.
І оскільки у нас вже час начебто і спливає, все-таки не хочеться вас відпускати без якоїсь, як ви кажете, цеглинки пам'яті, бо завжди ви розповідаєте щось цікаве про українських учених. А якраз на цьому тижні, коли ми записуємо це, то в українській математиці є видатні дати Вороного, ювілейна дата, і Кулика. І от про Вороного ми більше знаємо трішки, хоча все одно недостатньо.
О!
Про Кулика, наприклад, я від вас вперше почув, так що розкажіть, будь ласка, кілька слів про те, хто це був за...
На одну фразу скажу про Вороного, звичайно, і його сина. Дійсно, це великий математик, і про якого ми дуже мало знаємо, але практично візьмемо будь-який напрямок у математиці, то практично всюди є ім'я Вороного. Діаграми Вороного для багатомірного простору, дуже великий вчений, дуже мало, на жаль, прожив і був великим патріотом. Його син, значить, також зробив великий внесок для людства. Він вперше в світі зробив пересадку нирки. У нас в Україні це сталося, а відтак вже почали робити. В 33-му, здається, році у Херсоні, здається. Завтра буде виповниться 230 років від дня народження Пилипа Кулика і, по-моєму, 160 років минуло з дня смерті. Пилип Кулик народився 1 травня 1793 року у Львові. Людина була із такої, ну, не скажімо, багатої сім'ї, але й не бідної. Значить, вже в 9 років знав кілька, ну, до десятка мов. І, значить, після цього він поступив в академію, академічна гімназія вона називалась, проходили всі, і батьки хотіли, щоб він став, значить, як його, правником. Ну, він щось не захотів, ну, одним словом, щоб не ображати батьків, послухатись батьків, він закінчив і той, і той факультет, і все, але уявіть собі, та, і 21 рік, коли йому він вже після закінчення його зразу якось запросили в Оломовіць, є там таке містечко Оломовіць, ну і він зразу там почав працювати, і вже 21 рік він став професором.
А яка проблема?
З цього містечка він перебрався працювати у Грацу. Університет його запросив, він пройшов конкурс і, значить, там почав працювати, викладати математику, і його помітили, і він, можна сказати, через 2 роки після Грацу, здається, пішов працювати зразу в Прагу. Просто університет був щасливий, що Кулик прийшов до них працювати. І, як я сказав, значить, вже працюючи тут, він там викладав і математику, і фізику, і астрономію. Тобто він це все, значить, був такою унікальною, обдарованою людиною. Але хобі в 1825 році, вже в 27 році, значить, тоді було хобі, значить, оце поділ, знаходження простих чисел.
Ага.
І там, значить, один німецький вчений математик сказав, який цим займався, сказав, якщо хтось зробить після мільйона це, то його ім'я можна завести в історію науки золотим буквами. Так цей Кулик зробив не до мільйона, до 10 мільйонів.
О,
Взагалі геніально просто. І ці таблиці, і Бургада, і ці таблиці, значить, тепер уже маючи сучасні, значить, комп'ютери, коли перевіряєш, практично помилок. Ну, немає помилок. Це ж унікальна, геніальна просто ця книга, яку він зробив.
дійсно унікально.
І це було потрібно, бо це все, значить, використовувалося практично.
А якісь є відомості? Він своє українське коріння якось усвідомлював, підтримував, чи це просто походження?
Ну, уявіть собі. Ну, де ми знайдемо в Польщі Пилип ім'я?
Ну так.
<laughs> Скажімо, де ми знайдемо Кулик? Він був не бідний, він дуже любив збирати книги.
Угу.
Багато книг. Коли згорів, наприклад, Львівський університет в 1848 році, так він стільки подарував, значить, дуже багато книг в Львівському університеті, в бібліотеці Львівській.
Львівському університеті.
У нього була одна дочка у Кулика, вони так одружився, я зараз не скажу, в якому році він одружився, у них була одна дочка, яка вийшла за одного, значить, державного діяча в Австру, тоді, да, от їхній тоді парламенті, якомусь Ринда, по-моєму, його прізвище. І оце, значить, вже ці, а родина Ринди була знайома з родиною Горбачевського, нашого Івана Горбачевського, першого міністра охорони здоров'я взагалі в світі, це товариш <clears throat> і, значить, Івана Пулюя.
Угу.
<clears throat> Так от, вже із родини Горбачевських розказували про цю дочку Кулика, що вона говорила, що у них в сім'ї розмовляли українською мовою.
Угу.
І ще в нього було велике хобі, він займався, любив рисувати, малювати дуже.
Угу.
І він щось зробив більше 40 тисяч рисунків, унікальних рисунків, і це все він так само заповів, по-моєму, значить, у От, по-моєму, я зараз боюсь помилитися, в бібліотеці, значить, у Празі.
Угу. Угу.
І ще більше того, він займався розробкою ланцюгів різних таких, чи ланцюгових мостів, не ланцюгів, а ланцюгових мостів. І в Будапешті ще десь оці використовували його ці, по його рисункам, оці мости будували чи через річку.
Угу. Угу.
Він, коли помер, його були поховали, значить, на Ольшанському цвинтарі в Празі, а через кілька років, по-моєму, перепоховали на Вишеградському цвинтарі, де у Празі хоронять самих видатних людей, значить, і його ім'я там написано золотими буквами.
Угу. Ну що ж.
І мені недавно вдалося, дуже тяжко було знайти, мені вдалося знайти, значить, світлину цієї, мені зробили світлину цієї могили. Ну, я думаю, що зараз, якщо вийде з часом, а ви можете запросити мене ще на одну передачу, як вийде моя книга «Довідник про вчених», я думаю, може щось таке, що українці на скрижалях науки.
Угу. З радістю. Ага.
Значить, і там я хочу дати некропологічну складову, таким чином зберегти пам'ять про цих людей.
Дякую вам за цю цеглинку пам'яті. Будемо пам'ятати Пилипа Кулика, це ім'я і те, що він зробив, і шанувати його пам'ять, як в Чехії цінують, то і нам тим більше це належить.
Сподіваємося, що ми будемо розуміти це, і я думаю, що це не остання з вами передача.
Так, і я сподіваюся на наступну передачу після того, як вийде ця книжка ваша, довідник. І дякую всім, хто з нами був. І буду вдячний за ваші вподобайки, за ваші запитання, якщо у вас виникнуть під цим відео, і за підписку. Переможного миру всім нам!